Перший удар американськими ракетами ATACMS по Росії, оновлена доктрина в Росії, ядерна доктрина, план Зеленського у Верховній Раді і, звісно, все це в очікуванні приходу Трампа. Поставлю питання щодо цього Марку Войджеру, воєнному аналітику, старшому науковому співробітнику Центру європейського політичного аналізу у Сполучених Штатах Америки. Пане Марку, вітаю вас.
Дмитро, вітаю, дякую за запрошення.
Як, на вашу думку, у Вашингтоні сприймають сьогоднішнє затвердження оновленої доктрини ядерної в Росії? Чи погрози Путіна впливають на рішучість Байдена в питаннях, які там зараз розглядаються і щодо України, і щодо інших речей?
На мою думку, вже зрозуміло для всіх у Вашингтоні і у Західній Європі загалом, що погрози Путіна, вони просто низка така, яка постійно показується Заходу, вам, особливо кожен раз, коли річ йде про постачання нову систему, або у даному випадку, коли скасування вже заборони користувати ракети ATACMS вже є факт. Тому і, на мою думку, ніхто вже не сприймає таких аргументів серйозно. Ці червоні лінії, реально лінії у піски, які Путін, Кремль вже десятки разів чертали. Тому і вже час, що Захід ставив і розчертав свої червоні лінії в Україні, а не турбувався постійно, що там Путін скаже, яка доктрина знову буде приймати або ні.
Так, але є якась межа, за якою Путін буде діяти, ну, нехай не з тактичною ядерною зброєю, але якось більш рішуче. Якщо, скажімо, не там 6 ракет, як сьогодні прилетіло, а прилетить 60 по там 10 об'єктах в Росії.
Ну, це тут не рішучість, я впевнений, що він мріє вдарити навіть потужніше по вас. Просто якщо вони цього не зробили, це не факт, що його стримує якась там аргументація, а просто вони б'ють, ну, наскільки можливо, чим вони мають. Виробляють ракети, накопичують кожні там 2-3 місяці, ну, ви бачили статистику, і потім б'ють, особливо, коли зараз вже йде зима, і вони намагаються знищити вашу енергосистему. Що ще можна зробити? Ну, позавчора вдарили по Кременчуцькій ГЕС. Це, я, наскільки я знаю, вона дуже прочна, дуже така потужна, але тут намір чітко, ну, показується. Зрозуміло, що намагаються знищити не тільки електростанцію, а й реально таке місто, як Кременчук та інші частини на цьому берегу України і створити знову ще одну техногенну катастрофу, як була Каховка. Тому і крім ядерку, реально не бачу, що Путін <laughs> ще не спробував або не хоче зробити. То, що там його що стримує, якісь там моральні аргументи, вже немає ніяку, ну, поза сумніву, що у нього такі немає. Якщо він зміг зробити щось ще радикальне, то на цьому моменті він би зробив би.
У Трампа, в оточенні Трампа критикують дозвіл Байдена, зокрема і Трамп-молодший, і Ілон Маск, і Волц висловилися проти такого дозволу, сказали, що це ескалація. Це означає, що Трамп прийде наприкінці січня і скасує цей дозвіл?
І так, мене турбує ця можливість. Я багато казав, що щодо мене я не маю ні жодної ілюзії стосовно Трампа і його намір тиснути, якщо треба, на вас, ну, включаючи також, якщо зможе скасувати цей дозвіл, або не тільки скасувати, тут, звичайно, кількість ракет не обмежена, вони, знаєте, не сотні, не тисячі. Тому і дозвіл – це одна річ, а якщо там залишилось, не знаю точно скільки, ну, це вашим ЗСУ видніше, але вам потрібні, десь, мою думку, десь 500 якнайменше. Не знаю, якщо така можливість є, але Трамп пообіцяв свою базу виборчу отримати мир, заради миру, заради підписів Путіна. А це означає, що для нього справедливий мир – це не частина його плану, а просто відсутність, така тимчасова відсутність конфлікту, щоб він зміг сфокусуватися на внутрішніх проблемах, боротьба з міграцією і, звичайно, торговська війна з Китаєм і, звичайно, захистити, ну, допомогти Ізраїлю захистити собі проти Ірана. Тому і третій конфлікт, особливо конфлікт, який він не розуміє, і знаєте, як він відноситься і до України, і до Зеленського загалом, його оточення також, Маск, його там жарти, які опублікувалися. Тому і вам потрібно, я вже багато так місяців говорю, трампостійкий план. Вже Канада, Західна Європа, високопосадовці, фахівці серйозні підписали лист. Мій колишній радник, генерал Ходжес, колишній президент Естонії Ілвес та багатьох інших, десятки таких особ підписали лист і запропонували конкретні кроки, як скасувати всі обмеження, як зібрати російські гроші, знаєте, заморожені, закрити небо і готувати вас до НАТО, не повертаючи, не, <laughs> як казати, без розниці, що Трамп є або ні, просто діяти як об'єднана така демократична спільнота, західна, ну і, звичайно, інші демократії поза Європою. Тому і такий план вам дуже потрібен у міжнародному плані.
Так, а якими є перспективи того, що такий план буде не лише складений, але ще й втілений? І яку роль тут Україна відіграє? Що Україна може запропонувати і чи має щось пропонувати взагалі?
Звичайно, ви маєте працювати, ну, ви не можете відмовитися, звичайно, співпрацювати з Америкою, але якщо Трамп і його адміністрація дійсно покажуть, що вони готові тиснути на вас, щоб ви відмовилися і підписали якесь перемир'я, яке може бути тільки тимчасово, це тільки вам нашкодить і допоможе Путіну перегрупувати, ну, і підготуватися на інші, ну, майбутній напад. Тому і треба це пояснити добре і американським новим конгресом, і американським і адміністрації Трампа, ну, там як розумним високопосадовцям. І, звичайно, працювати з Європою, як казав, з Канадою, бо вони також дуже стурбовані від повертання до влади Трампа, тому і конкретно Європа, особливо Європа зацікавлена, щоб ви перемогли, і вони, я думаю, вже розуміють добре, особливо Польща, знаєте, вона лідер. Президент Польщі запропонував такий вже план, Балтійські країни, вони розуміють, що якщо Росія, не дай Бог, переможе, то вже наступні жертви агресії то будуть вони. А тому ви маєте всі шанси, ну, співпрацювати з Європою, ну, це достатньо багатий континент, 500 плюс мільйонів там живуть, і зброя, і гроші, просто треба політична воля. І треба їм показати, які жахливі перспективи, якщо Росія продовжить свою агресію.
Ну, здається, що лідери країн Європи розуміють взагалі загрозу, а однак вони орієнтуються і на свою внутрішню аудиторію, яка не хоче, аби війна сталася, і вони не розуміють, що вона може переповзти з України по континенту. Тому ви дійсно вважаєте, що Європа може замінити Сполучені Штати в разі, якщо Трамп взагалі скасує всю допомогу Україні?
Ну, компенсувати у якому сенсі, я казав, разом з Канадою, разом з Ось, наприклад, Південна Корея вже зацікавлена знищити північно-корейські війська, які на вас нападають.
Угу.
Японія теж зацікавлена, Австралія, ну, як казав, демократії поза Європою також, Канада. І, звичайно, ну, Америка також у якому сенсі, ну, там підтримка може також продовжитися, якщо ви дуже так умно, такий вищий пілотаж дипломатичний пояснити новим конгресом, як казав, там, я впевнений, що будуть люди, які підтримають вас, але треба також, вам потрібно працювати з спільнотою європейської, з американської, показати їм, що це не якась там звичайна війна, ну, як Трамп каже, там Росія, там Україна, ну, майже лунає, нібито якісь там територіальна свара, така, ну, якась там традиційна війна. Ні, це геноцид реально над українського народу. І пояснити європейцям, ну, наступні будете ви, бо Росія не буде зупинятися. І тому і треба дійсно об'єднатися, а не поводитися так, нібито війна десь там на Луні, на Марсі, на іншу планету, нас не турбує, з нами не пов'язано. Навпаки, вони мають бути вдячні вам, що ви їм 3 роки вже майже, як казати, виграли, щоб підготуватися. Тому і просто треба із спільнотною думкою, з демократичною спільнотою працювати, показувати їм жахи війни і доказати, що це не Путін, реально Гітлер і Сталін нашої епохи. І таким чином вони краще розуміють. Інакше, ну, демагоги і популісти, як Трамп, як Орбан, звичайно, будуть намагатися, як казати, мусірувати, знаєте, спільнотну таку спільноту свою. Тому і ви маєте шанс, але дуже такий вищий пілотаж треба і у дипломатії, і у політики зовнішньої, і, звичайно, ваші мас-медії, ви, журналісти, особливо маєте таку велику задачу.
А ви вважаєте, що от прям 100% Трамп не буде говорити з позиції сили із Путіним? Ви не уявляєте собі гіпотетично такого Трампа, який завершив війну і допоміг Україні перемогти в ній, а не просто завершив на умовах, вигідних для себе і вигідних для Путіна?
Ну, історія відносин Трампа з Росією і з Радянським Союзом мені показує навпаки, що він завжди був дуже м'яким. Я не пам'ятаю зустріч з Путіним, де він чітко таку проявляв якусь твердість, навпаки, йому давав секретні дані, матеріали. І важко собі виявити, що він буде з позиції сили розмовляти з Росією, коли він для нього торговська війна з Китаєм набагато важливіше. Китай Загалом сприймається як стратегічна загроза також і адміністрація Байдена спочатку, знаєте, перший рік до війни. Тому і не бачу таку адміністрацію американську нову або стару, яка готова посваритися одночасно і з Росією, і з Китаєм. Тобто навіть теорія реалізму якась, звичайно, що ми маємо клуб демократії і ос зла, автократії, як Китай, звичайно, підтримує цю ос і є частиною, але у чисто реалістичному дипломатичному плані не можу собі виявити, що Трамп зацікавлений мати три, тобто одна активна війна, гаряча у вас, інша на Близькому Сході, Ізраїль, знаєте, Хезболла, Хамас, Іран, проксі Ірана, і одночасно запустити і то здійснити тиск, і то довгостроковий на Китай. На мою думку, він буде намагатися виключити якнайменше один конфлікт, і він реально на вас може, на жаль, і думає, що може впливати. А тому і цей план, як казав, трампонепробивний, трампостійкий вам дуже, дуже потрібен. Якщо вже вони розробляють, то давно пора.
А Трампу хіба вигідний багатополярний світ? Так Трамп буде мати справу лише з Китаєм, а якщо допоможе Путіну, то виходить, що потім ще один поганий хлопець вирине на планеті, з яким також треба буде якось домовлятися, битися в перспективі.
А в заяві Трампа, які завжди лунали, що він захоплюється автократом, тобто у нього такі навіть диктаторські автократичні інстинкти. Знаєте, його колишній начальник Генштабу, генерал Мілі, дуже такі, всі дуже поважають, я його особисто знаю, звіти писав. Він дуже розумна людина і освічена. Він казав, що Трамп у серці фашист. Ну, реально він автократ. Тому і я не думаю, що він розглядає Путін як якась загрозу. Навпаки, він постійно скаржився, що немає таку власть, як мають Кім, як має Путін. Загалом, на мою думку, для нього Росія там десь дуже на відстані, а реально Китай і Іран, звичайно, така більш стратегічна загроза. І, звичайно, мігранти з Латинської Америки.
Пане Марку, наостанок спитаю, останніми днями, тижнями в Балтійському морі пошкоджено два підводні комунікаційні кабелі між Фінляндією і Німеччиною, між Швецією і Литвою. І ну, от Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, каже точно, що це диверсія, а десь розслідують, не розуміють, що сталося, але ніби є натяк на те, що тут може бути втручання Росії, Китаю. Ну, виходить, що Захід не допрацьовує в питаннях власної безпеки, чи в таких речах неможливо на 100% забезпечити цю безпеку?
Дивіться, да, так, вчора мене питали, давав інтерв'ю по Sky News, і ну, я не знав про цю диверсію, але казав, що можемо очікувати, що після скасування заборони на користування ATACMS проти Росії, то будуть гібридні атаки Росії проти Європи, і одна така сфера, один такий інструмент це боротьба проти, ну, користуючи інфраструктуру. Ну, не тільки проти вас, а в даному випадку знищити, пошкодити інформаційну і кіберінфраструктуру. Тому і тут немає щось навіть <laughs> думати і догадуватися. Там кити не живуть, не пливуть у Балтійському морі, щоб казати, що там у хвост щось, ну, потрапило і так далі. Ну, це 99% це російська відповідь, скажімо так, гібридна на вчора, ну, то, що було вчора, позавчора, тобто асиметрична. Ну, сам Путін завжди каже, відповідь буде асиметрична. Ось асиметрична, гібридні атаки, можуть бути терористичні будуть, також будуть активізувати свою мережу у Європі, або напад на американські інтереси на Близькому Сході, користуючи також терористичні організації. Тому і я ніяк не здивований. А це, що ви питаєте, так, ну, як може Захід захиститися так швидко, якщо після холодної війни вони прийняли, що то Росія буде демократія, і просто економіка – це номер один, давайте відкроємо собі на 100%, приймемо і Росія, і Китай, і всі інші, хай вони інвестують у нас. Інвестиції це гарно, це створює взаємозалежність, тобто вони будуть поводитися розумно, не агресивно, а ось бачимо навпаки, вони користують свої гроші для впливу політичному, і Китай, і Росія, для корупції та інші. Тому і Захід треба повернутися до менталітету холодної війни, коли був залізний занавес, і просто діяти у тому напрямку. Навіть туди не було на 100% можливо, але було таке більше чітко розуміння, що, ну, Радянський Союз – це ворог, агресор та ну, це зло, як казав президент Рейган, і були західні компанії були набагато обережніші, коли співпрацювали ну, з Росією, з Китаєм та з іншими режимами. Тому і зараз потрібно таке знову повертатися до політику глобального стримування Росії з боку, ну, і Америки, і Західної Європи.
Пане Марку, дякую вам за розмову. Марк Войджер, воєнний аналітик і старший науковий співробітник Центру європейського політичного аналізу у Сполучених Штатах Америки, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.